Asus TUF F15 від Миколи з Новомиколаївки із дефектами в зображенні та перегрівом. Подібні спецефекти зазвичай пов'язані з несправністю матриці, до якої міг призвести удар. Бачимо тріщину на піддоні. Знімаємо живлення та приступаємо до демонтажу матриці. І щоб до неї добратись, треба зняти рамку матриці. Вона тримається на болтиках, защіпках та двосторонньому скотчі. І перед нами матриця, що також тримається на двосторонньому скотчі. До речі, так само, як і акумулятори в телефонах. Навіть передбачили спеціальні хлястики для зручного відклеювання. Інженери, хто нас дивиться, будь ласка, зробіть так скрізь, особливо в макбуках. І на цій чудовій ноті стара матриця відчалює, а нова причалює. Перед тим як ставити, обов'язково перевіряємо маркування та геометрію, щоб все було сумісне. Вмикаємо та перевіряємо працездатність матриці. Як бачимо, картинка яскрава та без дефектів, тому приступаємо до чистки. Відмиваємо підошви системи охолодження та елементи на платі, після чого наносимо MX-6. Далі у нас на черзі термопрокладки. Якщо комусь цікаво, які термопрокладки ми використовуємо, то ось такі. Звітуємо клієнту про обслуговування системи охолодження. Ми знаємо, що ви кмітливі та помітили, що на цих трьох елементах нічого не нанесено. Там і нічого не має бути, тому що інженери не передбачили підошви під охолодження цих елементів. Підключаємо акумулятор, закриваємо кришку та клацаємо защіпки. Ось вам лайфхак. Коли користуєтеся електричною викруткою, не тримайте її дуже міцно. Якщо вона доволі потужна, а ви доволі сильний, то можна зламати кріплення. Вмикаємо ноутбук та тестуємо. Під навантаженням на відеокарті 68, на процесорі 74. Не забуваємо пройтись по чек-лісту, натираємо ноутбук до блиску та готуємо до відправки власнику. Заміна матриці коштувала 5000 гривень, чистка 1800. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.